Моє ім'я Джон Гроган, і я люблю собак. Коли мені було десять років, мій тато дав мені мого першого собаку. Я назвав його Шон. Шон був мій кращий друг. Він ходив скрізь зі мною, і він був дуже слухняний. Коли я кликав його, він приходив до мене. Він грав зі мною, і він ходив поруч зі мною без повідка. У машині він сидів поруч зі мною тихо. Через багато років Шон помер. Йому було чотирнадцять років. Але в той час я був не хлопчик, я був чоловік. Я мав мою першу роботу. Шон був чудовий собака. Я хотів отримати іншого собаку, але він мав бути такий чудовий, як Шон. Декілька років опісля я переїхав до Флориди і одружився з Дженні. Дженні і я мали роботи в газетах. Ми були дуже щасливі. Ми були молоді і в коханні, і життя було чудовим. Одного дня я купив рослину для Дженні. Вона була дуже велика, з красивими білими квітами. Дженні любила її, можливо, занадто сильно. Кожен день вона давала їй воду. Наприкінці рослина стала хворою і, за... і вмерла. Декілька днів опісля я прокинувся рано. Дженні була не в кроваті. Я знайшов її за столом з газетою. Вона тримала червону ручку у своїй руці. «Дженні», я сказав, «що ти робиш?» Вона показала мені газету. Вона була відкрита на сторінці з об'явами. «Подивись на це, Джон», вона сказала. Я подивився на об'яву з великою червоною лінією під нею. Красивий лабрадор цуценята. П'ять тижнів.
Я не можу забути про ту рослину, Дженні сказала. Чому не змогла я доглянути за рослиною? Я тільки повинна була давати їй воду, але я вбила її. Вона виглядала сумною, але потім вона посміхнулась. Я не можу доглянути за рослиною, але, можливо, я зможу доглянути за собакою. І пізніше, можливо, я буду готова до дитини. Я подумав про те. Дженні і я хотіли мати дітей одного дня, але ми любили собак також. Наш маленький будинок був гарним місцем для собаки. Ми жили біля парку і біля пляжу, і будинок мав великий сад з багатьма деревами. Добре, я сказав. Я поклав мої руки навколо Дженні. Давай візьмемо собаку. Тож декілька днів пізніше ми їхали за адресою в об'яві. Будинок був по центру якогось лісу. Жінка підійшла до дверей, і там була красива жовта лабрадор з нею. Я Лорі, сказала жінка. А це Лілі. Вона цуценят мама. Де тато? Я запитав. Ам, сказала Лорі. Це мій хлопець. Він ем, навкруги тут десь. Потім вона сказала швидко. Ви хочете побачити цуценят? Лорі взяла нас у кімнату позаду кухні. Там було багато газет на долівці і велика коробка біля стіни. У коробці було дев'ять жовтих цуценят. «О!» – скрикнула Дженні. «Чи вони не прекрасні?» Ми сіли на долівку біля цуценят. Одне маленьке цуценя дійсно вподобало нас. Воно лізло вгору на наші рубашки і дивилося на наші очі. Цуценята три сотні сімдесят п'ять доларів кожне, сказала Лорі, але ви можете взяти це цуценя за три сотні п'ятдесят доларів.
Я встав і повернувся геть від цуценят. Потім я повернувся назад швидко і крикнув голосно. Інші цуценята побігли геть, але маленьке цуценя підбігло до мене і залізло на мої туфлі. Це наше цуценя. Дженні засміялася. Я тримав його перед своїм обличчям. Я дивився на нього, і воно дивилось на мене. Воно мало дуже великі карі очі. Я дав його Дженні, і вона тримала його також. Я думаю, він вподобав нас, я сказав. Ми заплатили Лорі за нього. Повертайтесь назад за ним за три тижні, вона сказала. Він буде дев'ять тижнів, тож ви зможете забрати його тоді. Ми подякували Лорі і сказали до побачення. На нашому шляху до машини я поклав мої руки навколо Дженні. Чи це не чудово? Я сказав. Ми отримали нашого собаку. Так, вона сказала. Я не можу дочекатись привезти його додому. Зненацька ми почули гучний шум у лісі. Щось бігло із-за дерев. Щось велике і жовте. Це був великий лабрадор. Але цей собака був дуже інакший від Лілі. Цей собака був дикий і брудний. Він мав збешенілий вигляд очей. Він пробіг швидко повз нас і нав... навкруги назад будинку. Я думаю, я сказав повільно, це тато. Дженні і я намагалися придумати ім'я для нашого цуценяти, але кожен з нас любив інші імена. Одного ранку ми почули пісню від Боба Майло, ямайського співака, по радіо. Боб Майло був помер, але люди грають його музику скрізь у Флориді.
Дженні і я любили його музику також. Зненацька, в той же самий час, ми закричали: «Майло!» «Це, це так!» – я скрикнув. «Це його ім'я! Майло!» Дженні посміхнулась. Декілька днів опісля Дженні сестра зателефонувала їй з Бостона. «Ми відвідуємо Діснейленд наступного тижня з дітьми», – вона сказала. «Ти би хотіла поїхати з нами?» Дженні хотіла піти в Діснейленд дуже сильно. «Але я не буду тут, коли Майло прибуде додому», – вона сказала. «Це нормально», – я сказав. «Я піду і візьму Майло». Тиждень після Дженні відбула до Лендо. Того вечора після роботи я поїхав до Лорі будинку. Майло був дуже великий цуценя тепер. «Він їсть багато», – сказала Лорі. «Ти готовий до твого нового дому, Майло?» – я сказав. Я використав його ім'я в перший раз, і це відчувалось правильно. Майло сів біля мене у машині. Він намагався залізти на мене, але кожен раз він падав назад на долівку. Наприкінці він заліз і сів на мене. Він махав своїм хвостом щасливо. Коли ми дістались додому, я зняв його повідок. Майло почав нюхати. Він ходив навкруги будинку і нюхав усе. Потім він сів назад і подивився на мене своїми великими каріми очима. Я міг читати Майло думки. Це місце чудове, але де мої брати і сестри? Я взяв Майло до гаража біля будинку. Це була тепла, суха кімната. Майло, я сказав, це тві... твоя кімната тепер.
Я поклав деякі газети вниз на долівку. Я поклав деякі грати речі вниз також. Потім я опустив води у мисці і зробив кровать із великої коробки. Ти збираєшся спати тут, я сказав. Я поклав Майло у коробку. Він дивився сумно вгору на мене. Я повернувся назад до будинку і зачинив двері. Я стояв і слухав. Я міг чути нічого. Потім я почув плач. І потім інший плач. Плач ставав голосніше і голосніше. Коли я дістався до дверей знову, Майло перестав плакати. Я погладив його якийсь час. Потім я вийшов знову і зачинив двері. Майло почав плакати знову. Я був дуже втомлений, тож я пішов до моєї спальні. Моя спальня була не біля гаража, але я міг чути Майла плач. Я відчував жаль за нього. Його сім'я була не там. Коли я дістався до кроваті, я слухав Майла плач півгодини. Потім я підвівся і вийшов назад до гаража. Майло перестав плакати і махав своїм хвостом. Я переніс його коробку у мою спальню і поставив її на долівку біля моєї кроваті. Потім я дістався в ліжко і опустив мою руку вниз у коробку. Декілька хвилин опісля Майло був заснув. Я заснув також.